Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Український режисер Андрій Приймаченко виграв суд у американської компанії HBO. Справа в тому, що творці відомого серіалу «Чорнобиль» використали фрагмент відео з візуалізацією телефонної розмови диспетчера центрального пункту з пожежною частиною ЧАЕС. Як виявилось, автором цієї візуалізації є режисер Андрій Приймаченко, і відео було створено ще у 2013 році. Після виходу серіалу Андрій звернувся до творців з приводу порушення авторських прав, на що ті відповіли, що вони самостійно створили таку візуалізацію. А компанія-дистриб'ютор Radioactive Films зазначила, що права на використання відео були отримані в Київському музеї Чорнобиля. Цікаво, що у серіалі зроблена та ж сама помилка, якої припустився Андрій під час візуалізації, а саме «Нач состав» було написано як «наш состав». Але й тут автори серіалу відповіли, що це помилка перекладача. Суд тривав понад 6 років, і ось нарешті стало відомо, що сторони дійшли згоди та уклали відповідну угоду, деталі якої не розголошуються за вимогами договору. Але сам режисер зазначив, що це суттєвий прецедент, коли у боротьбі з однією з найбільших медіакомпаній вдалося досягти справедливості і довести авторське право. А що думаєте ви з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.